Таких замків, що неможливо відкрити. Це з року в рік доводять крадії автівок. У їхніх руках навіть найсучасніші системи захисту ламаються, як дитячі іграшки. З початку року лише на Вінниччині зломщики поцупили більше ста одиниць автотехніки. В ДАІ кажуть, це не лише завдяки спритності крадіїв, а й недбалості самих водіїв.
Власники самі нехтують правилами власної безпеки. Тобто залишають автомобілі, під'їхали, кинули. Мало того, що кидають де попало, та ще залишають їх незачиненими. Залишають замок, залишають ключі в замку запалювання, залишають ключі дублікати, ключі запасні в салонах.
В ДАІ кажуть, останнім часом крадії не завжди вибагливі, викрадають як іномарки, так і вітчизняні авто, й далеко не нові, а часом просто розбивають скло та цуплять із салону речі. Тому вартові доріг радять водіям не приваблювати злодіїв та не залишати в автівці нічого цінного. Саме так робить Юрій Мінзов.
Нічого не залишаю, навіть знімаю панельку з магнітофона, щоб нічого не спокушало, бо навіть розбите стекло – це неприємно. Коли залишаю машину, покладаюсь на дві речі, на три речі. На сусідських собак, які дадуть голос, на камеру наблюдення сусіда і просто на удачу.
Для тих, хто не сподівається на диво і живе за принципом «береженого Бог береже», існують десятки різноманітних систем захисту, надійність яких перевірив на собі не один водій.
Ну, системи захисту у нас використовують більше зараз поширені з двосторонньої зв'язі. Тобто є брелок, який показує, в якому стані знаходиться ваш автомобіль. І також до неї доповнительно ставиться джі ес ем-модуль. Такий блочок, який робить покан шині. От, в нього вставляється карточка з мобільного телефона, і радіус дії вже цієї сигналізації стає покриттям всенької сіті. Якщо у вас машину вкрали, ви можете з телефона зробити блокировку, тобто автомобіль зупиниться. І, ну, основно оператори у нас піддержують функцію, яка дозволяє приділити місцеположення, скажімо, абонента.
Тож убезпечити себе від стресу, а автомобіль від крадіжки нині можливо, спеціалісти радять лише не обмежуватись єдиною системою захисту, а встановлювати декілька, адже на їхнє знешкодження злодіям знадобиться більше часу та зусиль.